Мандрівка в Португалію. Діти захисників з Франківської громади вирушили у захоплюючу подорож. До міста побратими Браги відправилося 15 хлопців та дівчат віком від 14 до 17 років. Батьки зізнаються, перед такою далекою поїздкою хвилюються. Водночас і радіють, бо їхні діти цікаво й з користю проведуть час.
Ми дуже переживаємо, як вони перенесуть дорогу. Ми всі хвилюємося, але знаємо, що це буде дуже цікаво, оскільки вони будуть їхати майже через всю Європу, Італію, Іспанію, Францію. Ну і це дуже важливо в даний час для дітей і для батьків знати, що діти їхні в безпеці в такий час, і вони цікаво і якісно проводять час, і бачать світ.
Самі ж юні туристи від поїздки очікують лише позитивних емоцій.
Я дуже хотіла. Мені дуже подобається це місце. Я дуже багато дивилася в фільмах Португалії, бачила. Ну, я очікую гарно відпочити там. Я дізналася, що поїздка 28 числа, а в мене 30-го випускний, і я мусила їхати в Португалію, відміняючи все випускний плаття. Я купила плаття, я кинула все, щоб поїхати в Португалію.
Минулого разу я була в Польщі, і позаминулого разу я була теж в Польщі. А мені дуже сподобалось, тому я вирішила, типу, взяти цей шанс, скажімо, ще раз і поїхати в Португалію, бо мені здається, це буде набагато цікавіше за Польщу, де я все буду записувати, все буду фоткати і потім ще довго буду розповідати, як мені там було добре, як там було класно.
Щороку оздоровчо-екскурсійні поїздки організовують для дітей загиблих чи зниклих безвісти захисників, військових, які зазнали бойових поранень, а також для дітей, один з батьків яких бере безпосередню участь у бойових діях.
Як і кожного року, ми зверталися з листами, проханням до наших міст партнерських про оздоровлення дітей. Цього року отримали більше 5 листів погоджень. Це, зокрема, запрошення від міста Брага, Португалія, це місто Рибнік, Польща, це Єлгава, це Тракай, Литва і Латвія, це Ніродьгаза.
Такі поїздки дуже важливі для дітей військовослужбовців, адже дають можливість відпочити від війни, дізнатися більше про світ і просто весело провести час з однолітками.
Це найдальша поїздка, бо місто Брага, Португалія, 3,5 тисячі кілометрів від Івано-Франківська знаходиться. Але це наш місто-побратим, які висловили бажання прийняти дітей на оздоровлення. Тут дещо старші діти, тому що дорога, але це всі діти учасників бойових дій, тобто тих або ветеранів, або діючих військовослужбовців. Ще раз хочу подякувати і меру Бразі, і мерам інших міст, польських і угорських міст, які сьогодні приймають наших дітей.
Віталія Ковч, Андрій Гаргара, телеканал 402.